Привіт всім! Вітаю вас ем, у наступному відео з серії «Токсичні стосунки». Сьогодні ми поговоримо про червоні прапорці, які повинні насторожувати вас на початку стосунків. Ем, як розпізнати токсичну людину, як розпізнати нарциса? На самому початку стосунків він або вона е, починає вас е, дуже героїзувати. Тобто ти найкраща в світі, ми ще ніколи в житті не було такої людини. Тобто е, він вас завалює такими компліментами, е, різними такими дуже гарними словами, подарунками. І воно, ну, це ніби рахується нормально, окей, на початку стосунків хоче вам людина сподобатись, але у цьому випадку це дійсно аж, це дійсно забагато. Це повинно насторожувати. Тобто вам дійсно, ну, вам дійсно здається, що ви самі так, такі думки дістаєте, що щось тут не то, щось він дуже сильно, щось аж так, ну, ніби з одного боку приємно, але з другого боку ви маєте самі вже таке відчуття, що він вже дуже сильно ем, вас героїзує. Ем, Він відразу вам може казати через тиждень: я тебе, я тебе люблю до, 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 до гробу просто, я тебе страшенно люблю, обожнюю. Е, тобто, ну, і на початку взагалі-то, ну, це не є так дуже нормально, щоб зразу такі слова любові казати. Тобто люди спочатку повинні познайомитись, примиритись, якось там ем, познайомитись один з одним, як я вже сказала. Е, тобто ви відчуєте, ви, якщо ви себе при таких от словах любові і тих всіх компліментах таких перебільшу, перебільшених, ви, якщо ви відчуєте, окей, щось, ну, щось тут дуже трошки дивно, якщо ви це відчуття будете мати, щось тут дивно, то тоді це червоний прапорець. Ем, також він е, погано ставиться до оточуючих, тобто він е, постійно на всіх нарікає або зверхньо так якось відноситься. І дуже добре це перевірити в ресторані, коли ви з ним підете в ресторан, подивіться, як він реагує на офіціанта. Якщо він зверхньо відноситься до нього, ем, тоді ем, також будьте, ну, це повинно би вас насторожити, будьте уважні. Ем, Також він вам не розказує точну інформацію про себе. Він дуже багато хоче знати про вас, розпитується, але про себе він мало чого розказує, або якщо розказує, то не дуже точно. Він очікує, що ви завжди на поготові, тобто постійно, коли він дзвонить вам, він хоче, щоб ви піднімали трубку. Якщо ви не підня... не підняли трубку, то зразу питання, а чому ти не піднімала, а де ти була, а що? Щоб ви відразу відповідали на смски, на, на повідомлення.
Також в нього відчутне, відсутнє відчуття відповідальності в, особ, в особливих ситуаціях, наприклад, такі особливі ситуації, як втрата роботи або якісь фінансові проблеми. Він завжди каже, та, все буде окей, все буде нормально. Тобто ви бачите, що ви, можливо, в такій ситуації би зовсім і по-інакшому поводились, ви б, може, сіли, подумали, що робити, як вийти, вирішити цю ситуацію, а він ніби це так відмахує рукою, все буде окей. Ну, загубив роботу, нічого, знайду іншу. Тобто, якось, ну, це впадає дійсно в очі. Якщо ви на це, як, воно вам спершу впадає в очі, і потім може бути, що їм закрутить голову, що це все, що вам здається, що це все окей. Але відчувайте, слухайте свій живіт, скажімо так, свою інтуїцію. Е, також він, е, речення, які повинні насторожувати, наприклад, мої екс-партнерки, вони всі були якісь ненормальні, вони всі були якісь божевільні, всі погані. Тобто, що це таке? Це значить, може, з тобою щось не то? Як це таке може бути, що всі твої партнерки були погані? Ти себе даєш в роль жертви? Чи, можливо, в тебе відсутня ем, емоційна відповідальність якась, що, можливо, я також щось зробив не так. Ну, тобто, ем, в поганих стосунках, скажімо, е, е, винні часто обидвоє. Або, наприклад, якщо він хоче, я, я, каже, я ж хочу тобі тільки добра. Тобто він зробив якусь дурість, е, вам це не подобається, чи він там забороняє вам щось, вам це не подобається, ви кажете, ну як, я ж вільна людина, доросла, я хочу, він, я ж тобі хочу тільки добра, ну не ходити туди, ну ти розумієш. Тобто такими реченнями він вас ніби обволікує, щоб ви тільки слухались його. Або я дійсно добра людина, якщо він часто повторює, я дійсно дуже добра людина. І, і хвалить себе, що він там зробив, що він там зробив. Звертайте увагу на ці речення і е, тоді будьте насторожені. Часто буває так, що він себе поводить як ніби поранена птаха. Ем, називається також англійською broken bird або broken wings syndrome. Ем, поранена птаха, про яку потрібно попіклуватись. Тобто він вас буде тоді, скажімо так, це почуття, синдром рятівника такого якогось. Нарциси це дуже добре вміють розрізняти, дуже добре бачать і відчувають, на які, ем, на які кнопочки вони у вас можуть натиснути.
І також, що ще важливо знати, це така річ, як toxic positivity. Це позитивність, яка є токсичною. Тобто позитивно думати – це є дуже добре. Ну, потрібно якби позитивно думати, але не потрібно закривати емоції в собі. Тобто, якщо у вас є якась, ну, це, це просто буде інакше, це просто буде так, як ніби взяли банку з колою і її отак от взбовтуєте, і потім рано чи пізно ця кришка вилетить і, і вас взірве, розумієте? Тобто, у вас є якісь почуття, наприклад, на рахунок партнера, вам щось не подобається, ви злитесь, або щось там, ревнощі якісь є, чи ще щось. А він вам постійно позитив, та все буде, та думай позитивно, все буде добре. І він вас тим заряджає, і ви так само, якщо самі, можливо, десь начитались, наслухались, потрібно думати позитивно, це все я від, від, закриваю, закриваю. Не потрібно. Позитивно думати дуже, дуже важливо, але в міру. Тобто вам потрібно висловлювати свої емоції. Це дуже важливо, тому що вам зірве кришку рано чи пізно. Людина, наприклад, той ж самий нарцис, який є таким токсично позитивним, що воно аж так вип... як випирає та позитивність з нього, з ним дуже важко буде спілкуватися. Якщо у вас, наприклад, якісь є почуття негативні, скажімо так, які також мають місце, які також можуть бути, якась злість, якісь там, якась, можливо, агресія, тому що щось там сталося на роботі, якась, е, якийсь сум. Ви з ним не зможете розмовляти на ці теми, тому що він все буде, а, не звертає уваги, все буде добре. Ви просто не зможете виговорити з ним. Це вам потрібно знати на майбутнє, якщо ви плануєте стосунки з такою людиною, або вже є у стосунках з такою людиною. Якщо ви вже є в цих стосунках, то ви це прекрасно знаєте і розумієте, і вже пережили, що ви не можете розмовляти про емоції, якісь негативні з цією людиною, щоб виговоритися. Добре, це були червоні прапорці, і якщо вас ця тема цікавить далі, слідкуйте за мною, пишіть коментарі, пишіть свої питання, можливо, вас ще щось більше цікавить, ем, якісь конкретні е, випадки, якісь конкретні питання, я з задоволенням відповім. І до наступного відео.